Юлія Клочко, «О Господи, якби ти тільки міг». О Господи, якби ти тільки міг ворожі кулі обернуть на сніг, шахедів на птахів у мирнім небі, ракети в осокорів ніжний гребінь, щоб міста повстали із руїн, а кров застигла в кетягах калин, війну перетворити в синє море, щоб в ньому утопилось наше горе. О Господи, якби ти тільки міг гарячі сльози обернуть на сніг, та кожен крок ворожих партизанів на стежки із ромашок і тюльпанів. Страхи трансформувати в казки світ, дитячих мрій упевнений політ, додому повернути всіх героїв, щоб син нарешті матір заспокоїв. О Господи, якби ти тільки міг війну в країні обернуть на сніг, укрити білим чудом кожну хату, щоб всі були щасливі і багаті.